Салют, з вами Українська ММА. Сьогодні ми оглядаємо відразу два турніри: це P F L проти Білатор та закінчуємо U F C. До речі, в U F C бився українець, але про все з часом. Ей Джей за хвилину фінішував бійця з P F L. Дуже добре він попрацював зі спини, спочатку трикутником, а потім на руку. Це було, чесно кажучи, вражаюче. Обидва бійця раніше виступали в одній лізі U F C, але тепер Сантос у P F L, а Ромео в Білатор. Ромео вже скоро сорок сім, але це не заважало йому перебити Сантоса. Не можу сказати, що він явно виграв цей бій, але come on, йому вже сорок сім, ніхто з бійців так довго не б'ється. Тому Ромео заслужив цю перемогу, хоча поєдинок був схожий більше на спаринг. Але один цікавий факт: Тіаго за вісім поєдинків виграв тільки один раз. Сантосу я б рекомендував би завершити кар'єру, тому що він просто не витягує вже рівень. Я не розумію, невже нікого краще не змогли знайти, що дали бійцю з болот чемпіона, який був ним у дві тисячі двадцять першому році. Якось дивно виглядає, і це не перший поєдинок такий в цьому карді. Німков перебивав в першому раунді, робив стійці все, що хотів. У другому раунді бразилець попав, але боєць боліт захотів понюхати бандаж свого візаві, пройшов ноги та фінішував бразильця. І знову та сама історія. Рей в трьох останніх боях дві поразки та й одна перемога. Та й чемпіоном він не є. Ну і логічно, що боєць, який переміг Ярослава Амосова, в суху зніс цього бійця, відбив тому ноги та забив партері. Легкі гроші для Джексона, максимальний місматч. Бійці видали дуже конкурентний бій. Я, чесно кажучи, не очікував наскільки рівного бою. Єблін, по ідеї, мав одну калітку забирати, але Кастангая нас приємно здивував. Один із найкращих боїв цього карду. Тут і жорсткі влучання, і, і боротьба від Еблина. Ну, є на що подивитися. Перемогу здобув Джоні Єблін. Але повага обом, ви колись на сто, красунчики. Блін, подивіться на ріст цього хлопця, ну просто гігант. Райан йде вперед, Реано уходить, контратакує, бам, і все, двадцять одна секунда. Come on, хто думав, що Райан так швидко фінішує Бейдера? Та ніхто, заслужена перемога, і next бій Ферейра проти Френсіса Нганну, як і обіцяло нам P F L. А, і до речі, це перша перемога P F L. Білатор просто сьогодні розгромив P F L. Денис почав активно працювати і непогано показує себе в боротьбі. Він намагається вийти за спину, але Родрігес не такий і простий. Гарно захищається сам і займає позицію. У другому раунді Родрігес ловить Бондаря на помилку. І на цьому все. Денис показав хороший бій, але одна помилка і все. Сподіваюсь, Денис залишиться в U F C, але в нього три поразки. Але через активну роботу в партері Денис дуже втомився. Якби готувався на три раунди, може й витримав та переміг.
Кріс намагається поборотися, але Мануель сам переводить два рази, і другий став останнім. Він завершує достроково поєдинок з сабмішеном в першому раунді, як і всі інші свої бої. Просто клас, все як я люблю. Не потрібна ось ця розв'язка, хлопці пішли, фінішували один одного і все. Ну, фінішував, звичайно, один, але це образно. Прадо почав боксувати, різати кути, Зельхубер відповідав роботою ніг. Другий раунд Прадо замітно вимахався, там втомився. Зельхубер розбив йому лице і в декілька разів перебив останнього. Після другого раунду в нього було розбите лице. Він жалівся куту, що нічого не бачить, але на характері виходить. Майже не влучає, але держак у цього хлопця явно сталі. Одноголосним рішенням перемага Зельхубер. Як і в першому бою, Ортега пропускає, але перед поєдинком, коли бійців представляли, то Ортега невдало стрибнув і в нього щось сталося з ногою. По ходу поєдинку все було тільки гірше, він падав в нокдауни, потім ще раз падав, під кінець займає позицію, але раунд за Яїром. Другий раунд Ортега нав'язує свою гру, розбиває лице ліктями і доволі серйозна січка у Яїра. Третій раунд Ортега робить підсічку, б'є та заодно наручний трикутник залітає. І все, Яїр постукав, Брайан Ортега повертається через чотири роки. Що за камбек? Морено бив одиночні, але акцентовані. На початку бій йшов за його сценарієм, але після екватору другого раунду Ройво почав робити тички, набивати удари. Він нац-, він націлений на перемогу і ризикував більше, ніж Морено. Тому заслужено забирає перемогу, але, чесно кажучи, бій був повний кол, ще й скучний. Ортега Родрігес набагато крутіший. Я думаю, що саме цей бій мав стати мейн-івентом. Ну що ж, а на цьому все. З вами був Українське ММА. Сьогодні було не так уж і просто, тому що Білатор не так і просто знайти саму трансляцію, так ще й це все записувати довелося, а записувати постійно якісь перебої з трансляції, тому доводилось шукати якісь інші. І, коротше, було багато роботи, тому я розраховую на вашу підтримку, поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал. З вами був Українське ММА, всім до зустрічі.